Всім привіт, друзі! З вами Ірина, Ярослав і маленький Святослав. Сьогодні у нас дев'яте жовтня. Ми продовжуємо дороблювати будинок, щоб можна було ще дві квартири здати в оренду. Середню квартиру ми вже здали в оренду. От до нас іде котик в гості. Ми самі переїхали в нижню квартиру і, в принципі, продовжуємо тут перебувати. Ну, додому, звісно, їздимо теж. І Ярослав працює, тобто вже нема стільки часу. Так, котик там нявкає, <laughs> ходить. Ну, а нам тут допомагають наші орендарі трошки причухувати, доглядати за ділянкою. І, в принципі, ми думаємо, що ось тут, бачите, плівка вся повилазила, що по-хорошому тут треба вивести цей щебінь і хоча б просто, щоб бур'ян ріс, щоб його можна було викошувати, бо виривати це все постійно дуже незручно. А потім ми ці дві діляночки переробимо на паркомісця. Це, мабуть, наступного року треба буде все ж таки цим зайнятися. Ну, якщо нам допоможуть, звісно, орендарі, бо самі ми <laughs> не впораємось з таким об'ємом робіт. І у нас тут одна знахідка. Так, сусідні участочки, не будемо їх трошки так обійдемо. На горі нам допомагають у верхній квартирі фарбувати вікна ззовні. Ще в цій квартирі залишилось вікна ззовні пофарбувати. Ось так ми переїхали, так, розмістилися. Нам тут, знаєте, навіть комфортніше, ніж у великій квартирі, бо з малою дитиною, куди б не пішов, всюди її бачиш. Ось так, нам дійсно вистачає цього місця просто з головою. Ну, поки дитина маленька, то, звісно, такого, такого місця вистачає. Тут мені дуже не вистачало дзеркала декілька днів, а потім <laughs> подумали, крючки ж залишилися, просто дзеркало назад з комори принесли, повісили. Тут ванну ще треба перефарбувати і все нове понавішувати. І, в принципі, в цій квартирі тільки ванна у нас була не зроблена. Але <laughs> трошки тут поживши, ми зрозуміли, що кухня хоча і є, хоча і більш-менш нова, ну, будь ласка, не звертайте на то увагу, що понаставлено, ще не прибирали. Але вона дуже незручно зроблена і зроблена якось так, що під ліву руку більше підходить. І нема посудомийної машини, тому у нас все там і понакидано. Нема коли мити. Так, закрию балкон, бо сусіди там щось роблять в себе на городі.
Е, квартира достатня, не замокає, вікна не потіють, якщо пару раз на день гарно провітрювати. Так, і що ми придумали? Що ми ось той модуль, він єдиний іде сотий, ми його отак розвернемо ось туди. Тут поставиться посудомийна машина, і це все посунеться сюди. Бо там якраз ще плитки двадцять сантиметрів за холодильником фартука викладено. І ось це місце якраз теж займеться. Ну там цоколь якось так дивно зроблений, ну то ладно, подивимось, коли будемо робити. От, і буде і простір, бо зараз ось на цьому модулі тільки можна поставити кавоварку, чайник, а готувати, бачите, нема поверхні. Нема зовсім. І, можливо, ми раковину поміняємо, без крила поставимо, тоді в той кут можна буде теж щось поставити, і розетки там треба вивести. Там десь є підключення зверху. Можна буде прокласти кабель. І тоді ось тут над посудомийною машиною буде шістдесят сантиметрів простору, і ось там в куту теж. Ну, тобто ми вирішили переробити. Хотіли знайти підходящу кухню, але ну, це складно і зараз не дуже великий вибір на дошці оголошень. Ну, а нову, звісно, це вийде, мабуть, тисячі в три, якщо чисто меблі брати, модулі, без техніки. Ну, коротше, це дороговато. Тож ми шукаємо посудомийну машину. От, і будемо перероблювати. А, і ще одне. Ми цю стільницю не просто, не просто повернемо цей модуль, а стільницю виведемо повністю на цей кут і ось так зробимо до дверей. Принаймні такий план. І тут ще треба знайти якусь, якийсь комод або якийсь модуль кухонний, який стане під стільницю і буде теж місце зберігання. Коротше, плани, як завжди, грандіозні у нас. Хочемо зробити, щоб було зручно. Бо ми самі зацінили, що те, що є наразі, то незручно. Незручно користуватися. Сюди ми вже замовили лохину, буде повністю цілий ряд лохини, тут вісім метрів. Туди ми підійдемо пізніше, бо там орендарі з собачкою гуляють. А ось сюди, тут ми отримали дозвіл на спил ось цього дерева. Друзі, це не сакура, це поросль. Ми покопалися там в корінні, і там, коротше, йде ось так один великий корінь, горизонтальний, і з нього так стирчить ось це дерево. І йому менше, ніж, ну, чотири роки йому, бо тут по приросту видно, по мутовкам, що тут чотири роки йому. І воно порушує границі від сусідів. Межа у нас знаходиться по краю цього, цієї стіни, і тут всього півтора метри, а має бути два. Для такого дерева, ну, в принципі, для будь-якого дерева висотою до чотирьох метрів. А воно Ось, дивіться, ось цей кипарис у нас вже два з половиною, а то дерево, мабуть, зараз три з половиною. Ну, до чотирьох метрів йому зовсім небагато залишилося. Тож воно порушує наші межі з сусідами, ну, Гренцабштанд, відстань від межі. І ми отримали дозвіл, його можна зносити. Замовили вже сюди бузок низькорослий до двох з половиною метрів, замовили шовковицю, яка плакуча, форма така, вона теж до двох з половиною метрів. І замовили дві колоновидні яблуньки. Сюди у нас все, все має розміститися. І ось тут у нас є запасні бордюри. І ось цю бордюрну стрічку, бачите, негарно, треба знести, ось ці дві клумбочки з кущами трави треба знести і зробити не по діагоналі. Так, я, мабуть, відійду, щоб було видніше наш план. Ось так воно зараз діагонально зроблено, зробити ось так прямо, і тоді, ну, точно всі, всі дерева влізуть, і буде зручніше косити газон. Теж цими бордюрами треба огородити, щоб було зручно викошувати. Ну, інакше тут ніхто отак паритися не буде, так? Фігурно викошувати ці газони. Треба зробити, щоб було зручно доглядати. Тож, тут у нас виходить вісім метрів ось цієї грядки на вісімдесят сантиметрів шириною. І сюди ми посадимо вісім кущів лохини замовили. Там квітує живоплот із лавровишні, бачите? Така гарна осінь квітуча у нас. Так, там ще нічого не робили. Е, замовили ще, ну, трошки, трошечки вже землі для... А ти ту купив? А ну, бо я не дивилась, а на сайті, ну так, та, на сайті просто інша упаковка. Для рододендронів ми беремо, вона кисла, якраз для лохини підходить. Пару мішечків вже взяли. Так, тут нічого ще не робилося, але плани теж є. А ось тут наші орендарі вирішили покопатися і відкопали ще квадратний метр плитки. Ось там. Взагалі ось так було землею завалено. І ми думали, що там кінець плитки. А ось це все е, додаток, <laughs> залишки плитки, яка тут вкладена. От, і взагалі тут, певно, була купа землі просто за гаражем, залишки. І оце все накидано, і це все треба вирівняти. Бо ось там рівень за гаражем, і ось тут рівень плитки, він типа один. Просто це все треба прибрати. Ну і повирівнюємо. Ось там, бачите, земля попросідала. То там ями, то там, я думаю, ця земля вся, вся розійдеться. І під компостером теж треба прибрати. І замовили новий компостер, бо ці вже розсипаються. І ще одне відкриття, що, пам'ятаєте, вам показувала, що тут стоїть горщик е- З цим плющем. Так ось тут він виявляється не один, а два. Тут, виявляється, он ще один горщик. Так, тут великий паук був, якби на нього не натрапити. Вон там, коротше, ще один горщик, такий самий, тільки круглий. Тут прямо, ну, квадратний, не прямокутний, квадратний, там круглий. І цей весь плющ треба звідси прибирати, щоб він отак от не позаплітав дерева, щоб вони там потім не загинули. Да, бо перекриє їм світло, і вони можуть загнутися. Це недобре. Ну і ось тут потім порядочок навести, може плитку якусь вкласти. І її повивозили сміття. А це треба на горище закинути. Труба з каміну, там, де ми заглушку ставили. От. Дерева майже нема. Опа. А потім вже будемо займатися корінням. Це у нас сьогодні одинадцяте жовтня. А ще сьогодні, а ну, дай я пройду, було багато роботи в саду. Нам допомагали відмивати все, драяти, чистити, а і фарбувати, до речі, он в процесі ще ось ці вхідні двері. От, тепер вони теж будуть в антрацитовому кольорі, як і ось там всі наші віконця.
Ну, теж маленький треба ще пофарбувати.
Так, маленький ще треба пофарбувати. Можеш маленького потримати?
Ну таке.
Трошечки. Так, балкони у нас пофарбовані ж вже, так? І ось тут теж пофарбували нам вікна. Допомогли. От, і Ярослав зняв батарею з ванної кімнати і виявив, що вона ржава знизу, позаду там знизу. І вже почистив її металевою щіткою, підготували для фарбування. І ось тут, ось цю стіночку, бачите, тут вона ще у водоростях, а далі от відмита. І почали трошечки мити плитку, ну, але ви вирішили, що плитку все ж таки не зараз. Нам просто треба, а ну збоку видно? Так, і збоку трошечки видно. Ну, збоку ми так не сильно її відмивали. А он тобі, мабуть, треба буде домити трошки внизу в самому.
Ну, зараз домити. Там треба домити зверху і ще оцю.
Це, це нам допомагали наші маленькі помічники. От, мій племінник відмивав це все. І ось ці стінки, бо сюди ми замовили лохину і хочемо її пофарбувати перш за все. Е, от. І треба ж було відмити. Ось там повідмивали, фарба повідлітала і пофарбуємо потім. Ось тут стінку відмили. А вони що, всі стінки відмили? Ух ти, здається так.
А, окрім отієї де розетки.
Бо там подрібнювач працював.
Добре. Ага. Так, і тут багато фарби повідлітало. От, тепер вони...
І сходи ще не мили, теж треба помити.
Так, а сходи потім з плиткою треба... А, чи ось цю стінку ти маєш на увазі?
Ну і цю стінку теж не мив.
Стінку цю теж не мили, тут видно зелена. Сходи потім треба окремо і плитку вимити. Потім е, її е, спеціальним засобом, як це називається, прогрунтувати, коротше, пропитку зробити, щоб не так швидко водоростями покривалося це все.
Ну, прогенерую, пропитка.
І потім е, ще й запісочити, щоб ось так мохом не заростало. От, а тут нам допомагають наші нові жильці оце все розгрібати, бачите? І вже новий компостер приїхав. Треба ось це прибрати і новий компостер туди ставити. А тут вони кажуть, підняли його, а там, блін, і фільтри, і яйця, і все, що хочеш. Так, і пластик під ним треба прибирати. І ось тут вийняли ось ці два горщики з плющем. Ледь його звідти повидирали, повидирали ожину, та, що була дика. От все це перебили на подрібнювачі і в компостери запхали. А ось там ще залишився цей плющ. Ми з сусідами поговорили, бо це вже їх територія. Вони сказали, так, можете теж видирати, ми не проти. От, і він там поприростав, це просто капець якийсь. Він дуже сильно розрісся, розмножився. От, і його треба звідти буде теж прибрати. А так, почистили, і там і лампочка валялась, і е, свічка якась в склі валялась, і що там тільки не валялось. І там ще далі валяється купа-купа, знаєте, обломки, обрізки каменю, он, і пластик, і якісь пластикові дошки. І он там, здається, ще пластиковий пакет, чи щось, чи скло. Коротше, тут треба почистити. Багато поколінь жило з дітьми, і що тут тільки не валяється. Треба почистити.
Що, ти всю фарбу збив? <laughs> А й половину сходів трошки зачистив. Ого, яка різниця.
Я отут все вже почистив, окрім того, де плитка лежить. Чуєш, з плиткою. Тікайте, бо будете мокрі.
Бачите, які чорні сходи, ти їх будеш зараз чистити? Сьогодні дванадцяте жовтня. От майже дофарбували батарею з іншого боку. І ще треба буде другий шар зробити. Ось там видно межа між відмитою плиткою і невідмитою. А ще цією ж фарбою для батареї вирішили пофарбувати одвірок, бо він був жовтий. І став такий білий-білий. Можливо, ще один шар треба буде накласти, але вже круто. Прям як новий. Ну, там ще малярну стрічку познімати. Бачите, прям, прямо як новий. І ось такі двері всередині стали. Ще теж малярну стрічку з вікна познімати треба. Ось так вони тепер виглядають ззовні. До речі, їх тут якось так встановили. Я не знаю, як так вийшло. Але ось ця частина стоїть рівно, а ось та частина дверей скошена правим кутом всередину. І там прям всередині це теж видно, що, що так плитка підрізана. І ручки дверні ми потім ще пофарбуємо фарбою по металу з балончика окремо. Треба буде зняти. І також зняли одне дахове вікно, те, що дерев'яне в туалеті було, і його теж пофарбували. Сонечко вже сідає. На вулиці така краса. Тихо, туман вже збирається. Дерева жовті, трошечки вже жовтіють. Осінь. Ось такі тут справи на терасі зараз.
А Ярослав зараз якраз займається цим даховим вікном. Сьогодні вже п'ятнадцяте жовтня, а про те дахове вікно, я зараз вже нагору не піду. Ми виявили, що там тече якби дах, в ту ванну кімнату трошки капає вода. А залиш ми вийдемо і двері підзнімемо ззовні. Е, от. І дивилися, дивилися, на горище лазили, і виявили, що просто навколо вікна ринви були забиті. От Ярослав їх почистив, вікно пофарбували, вставили назад. І я думаю, що тепер текти вже немає. Тут так трошки порожньо стало без того дерева. І якийсь літачок маленький гудить, летить. Ну, тут десь маленький аеропорт навчальний, такий для приватних, мабуть, літаків. Ось так виглядають двері. Теж дуже гарно. І ми вже купили спеціально закрити ось ці отвори. Представляєте, поштальйони не бачать прізвище на поштовій скринці і просто в ці отвори кидають, ходять нам листи на попередніх власників. Вони чомусь не відмінили свою пошту, і я, їх пошта приходить ось сюди нам в коридор. <laughs> Ось. Ручки ще треба пофарбувати. Буде з балончика окремо фарбою по металу. А тут у нас <laughs> стоїть посудомийна машина. Коротше, ми купили її з рук, ну, звісно, з дошки оголошень. І там підключення не було, а нам дуже срочно треба було її протестити і помити купу посуду. Тож, ось так поставили, бо тут є підключення якраз для пральної машинки, підійшло. Чи Ярослав підключив до підключення раковини, я не знаю. Ні, до, ну там до пральної машинки, певно. От, і вона на диво дуже тихо працює і дуже гарно відмиває. А тут підлогу ми хотіли фарбувати, але ця фарба почала злущуватися. І ми думаємо, що нова буде злущуватися разом з нею. Тож прийняли рішення цю плитку на підлозі збити і вкласти нову. А стіни пофарбуємо. Вийшли на вулицю пофарбувати. Так, зазніму, щоб потім у нас і самих теж залишилося, чим ми тут фарбували. Е, фарбуємо стіночки. Не всі їх треба фарбувати. Ось цю, наприклад, не треба, бо вона така сіра і була. А ось все, що було пофарбоване, то все треба перефарбувати, звісно. От. І виходить ось так дуже гарно. Просто на цю клумбу у нас в першу чергу руки дійшли, бо треба ж буде лохину саджати, а вона вже з дня на день приїде.
От. І декілька горщиків там зараз пофарбуємо ще. Ось тих, а потім вже будемо ними займатися більш детально. Ну, виходить ось так гарно. Ну, поки що вийшло ось так. Встигли пофарбувати ось ці блоки, інше все на потім. До речі, ми вчора вже підписали контракт на верхню квартиру. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте число. Ми тут зайнялися вхідними дверима. Приїхали з дому, бо були декілька днів вдома. Ярослав займається, треба закрити оцю щілину. Взяли спеціальні такі плашки, якісь такі композитні чи пластикові, не знаю. Закриємо, буде гарно, <laughs> потім покажемо. Пофарбували ручки фарбою з балончика. Поки нас не було. Е, так, наш орендар викопав залишок кореня, оті порослі. І дивіться, це дійсно була поросль. Бо бачите, ось так іде спил, як Ярослав спиляв. А ось це товсте коріння, ось так, горизонтально, от воно. Оце, скоріш за все, було основне коріння якоїсь черешні, яка тут росла раніше. І залишилася тільки ось ця поросль, бо вона дуже молода, її явно саджали вже не ці орендарі, а просто дали їй вирости. І ще сусіди тут щось примудрили. Бачите, два стовпчика, яких раніше не було. Це вони хотіли маркіз он під будинком лежить зробити. Але ми думали, що вони маркізу хочуть повісити на стіну будинку. А так, ці стовпчики нам тут, тут не дуже доречно. І, здається, вони все ж таки порушують е, закон е, про відступи від кордонів сусідської, від межі, так, сусідської ділянки. Тож треба ще і з цим питанням теж розібратися буде. Додалося, коротше, нам завдань, додалося роботи. Тут стіночка одна пофарбована. І приїхали рослини, які ми замовляли, але ще не всі, ще приїдуть дві великі рослини. От, приїхала лохина, одна яблунька колоновидна, один бузок, і ще приїде в більших горщиках ще одна яблунька колоновидна і одна е, плакуча шовковиця, теж у великому горщику. Літачок десь полетів. Тут у нас десь маленький навчальний аеродром, здається. І ось там орендар теж трошечки наводить порядок, розгрібає, розфасовує, що там було понакидано. Ну що ж, <laughs> на цьому, здається, поки що все. Так що побачимось у наступному відео. Всім пока!